Всім-всім добра. Я Олександр, людина Чудосія. Вітаю вас в енергетичному просторі Золотої епохи. Милі мої, дорогоцінні мої, щиро і сердечно дякую всім за зворотній зв'язок, за бажання поділитися враженнями, за обсудити те, що вас хвилює, чи ті деталі, які ви помічаєте. Дякую, я з глибокою щирою вдячністю приймаю і вірю, що на все воля Божа. А ми з вами завжди користуємось золотим правилом, коли ми робимо якусь справу, яку б значення ми їй не давали, завжди промовляємо: я є присутність Бога в дії. І ми розпочинаємо. Любі мої друзі, вперед! Отож, сьогодні ми обсудимо таку надзвичайно цікаву тему, адже ми з нею повсякчас стикаємося, це присутність темряви в нашому житті і що це дає. Ми всі перебуваємо зазвичай на різних шляхах і працюємо в різному темпі. Та ви повинні бути підзвітними та відповідальними за власну поведінку та дію. І якщо ви не намагаєтесь заохочувати людей, хочу, щоб ви запитали себе, чому це так? Чому ви не можете підтримувати і підбадьорювати людей? Чому ви не можете вільно дарувати любов і радіти людям, які намагаються надати собі впевненості? Ділитися своїми думками, ділитися своїми почуттями, ділитися з вами, собою, як даром. Навіть якщо вони плачуть, борються, відчувають труднощі і збентеженість. Це дар, який вони дарують вам як можливість бути лідером, маяком, який любить їх і слухає їх. Будьте поруч з ними. І це все, що від нас вимагається. Бути опорою, підтримувати їх з любов'ю, нагадувати їм, що їх люблять. Пам'ятайте, що у творінні немає помилок. Звичайно, є певні мутації, але навіть вони не випадкові, як і ви. Саме творіння постійно породжує нове життя. Ми живемо на цій милій планеті, що кишить красою та різноманітністю. Усе має свою мету. Бур'яни уповільнюють ерозію ґрунту та створюють багате на добриво середовище для польових квітів.
Терни захищають троянди, шкідники підтримують баланс екосистеми, комахи обробляють ґрунт, навіть найнеприємніші особистості відіграють певну роль в еволюції людства до більшої любові. У цьому світі контрастів у всіх нас є свої вподобання та антипатії, уподобання та священна точка зору. Так і має бути, звісно. Ми прийшли на землю не заради однаковості. Ми прийшли заради чудового розмаїття, яке дозволяє нам вибирати, знаходити те, що резонує, і створювати любов незліченними способами. Ти завжди правий щодо себе. Навіть коли ви відчуваєте, що прийняли неправильне рішення, воно правильне в тому сенсі, що ви можете винести з нього урок, удосконалити свої бажання, змінити свій вибір і таким чином створити кращі результати в майбутньому. Навіть у найскладніших обставинах є щось, що може сприяти вашому зростанню та еволюції до більшої любові. Що б вас не мотивувало, незалежно від того, чи називаєте ви це добрим чи поганим, це змушує вас використовувати та спрямовувати силу, яка створює світи. Дитячий садок – це непогано, дорогі друзі, а та ви прагнете значно більшого. Те, що ви називаєте поганим, завжди може бути перетворене любов'ю на щось набагато прекрасніше. Подумайте про людей, яких ви терпіти не можете. Вони часто мотивують вас бути менш схожими на них і більше схожими на вас, на люблячу, творчу, прекрасну, сильну істоту, якою ви є. Коли ви бачите біль, спричинений упередженнями, ви прагнете підтримати різноманітність. Коли ви помічаєте цькування, ви надихаєтесь стати посланцем доброти. Коли інші застрягли в страху, ви відчуваєте покликання бути сміливими. Навіть найенергійніші серед вас можуть виявити найкраще в інших, якщо ви дозволите собі зосередитися поза межами болю. Так само, коли ви стаєте свідками війни, ваші серця волають про мир. Ви вирішуєте не жити в страху, ви ловите себе на увазі, перш ніж критикувати чи нападати на себе чи одне на одного. Ви починаєте перетворювати війну у власному житті та розумі на мир.
Пам'ятаючи, що коли ми з вами проробляємо такі прості речі, як от щось на кшталт афірмації «мир в мені», «мир в Україні», «мир у світі», це починає змінювати навколишній світ, ваш світ. Коли ви відчуваєте нестачу, у вас виникає потужна мотивація знайти достаток усередині себе. Ви мислите нестандартно. Ви знаходите нові способи поділитися своїми дарами та талантами. Ви можете звернутись про допомогу та дозволити іншим допомогти вам, якщо ви готові. Досвід нестачі може перетворитись на довічне усвідомлення достатку. Навіть немислиме, що трапляється в житті, втрата коханої людини може викликати настільки глибоке прагнення, що ви виходите за межі відомого світу, щоб знову знайти її на вищих небесних частотах. Ви відкриваєтеся життю, в якому з глибокою відданістю та самопокорою з часом ви танцюєте з небесами, що перебувають на землі. У творінні немає помилок, дорогі мої любі. Є досвід, який всім нам подобається, і досвід, який нам не подобається. Якщо вам подобається те, де ви є, прийміть це, цінуйте це та святкуйте. Якщо ні, трансмутуйте це. Замість того, щоб зосереджуватись на тому, що не так у ситуації, зосередьтесь на правильності, яку ви бажаєте бачити. Коли ви бачите війну, проживаєте війну, зосередьтесь на мирі. Коли ви бачите нестачу, зосередьтесь на достатку вашої душі, навіть якщо це лише на початку молитва. Коли ви відчуваєте втрату, шукайте зв'язок, який прагнете знайти. Саме ваше світло зцілює темряву. Коли ви зосереджуєтеся на неправильності чогось, ви налаштовуєте себе на вібрацію, де відчуваєте безсилля це змінити. Але в той же момент, коли ви усвідомлюєте своє бажання кращого, ви вже ініціювали та викликали процес змін. У наших очах, дорогі друзі, ви ніколи не робили нічого поганого.
Можливо, десь колись ви неправильно це зрозуміли. Просто ви дозволили у своєму житті потрапити і проявитись викликам, яких не очікували. Ви часом розпалили якусь драму або були втягнуті в чужий хаос. У всіх випадках ви не винні. Навіть коли ви говорили чи робили щось зі злим наміром, ви були невинні. Ви не знали, наскільки глибоко вас люблять. Ви не знали, що можете відвернутися від негативу. Ви не усвідомлювали, що вашу доброту вже помічають на небесах. Вам не потрібне чиєсь підтвердження. Ви робите і завжди робили найкраще, що можете в будь-який момент. Ви, як люблячий батько, який знає вроджену доброту своєї дитини, її божественне джерело походження, та всі наші ангели і наставники знають цю вашу життєву вроджену доброту. Вони бачать вашу невинність, вони розуміють ваше прагнення любові. У творінні немає помилок. Є лише контрасти та можливості перерости у більшу любов. Є певні вподобання, які потрібно визнати, та вибір, який потрібно зробити. І якщо ви можете змиритись з тим фактом, що те, що підходить іншому, може не підійти вам, і те, що підходить вам, може не бути відповіддю для всіх, тоді ви можете підкоритися любові, віддатись їй, тому почуттю, яке відчуваєте, і створити те, чого ви насправді бажаєте. Ви можете перестати чинити опір тому, що роблять інші, і зосередитись на тому, що ви хочете створити. Не ставтесь до темряви, не відносьтесь до неї, дорогі мої співтворці, де б ви її не знайшли, а просто поверніться, зверніться до світла. Хоча ті, хто вас неправильно розуміє, можуть створювати великий біль. Ви все одне можете використовувати це як запал, як паливо для свого зростання в любові. Перетворіть негатив на бажання більшої любові. Нехай те, чого ви не можете витримати, надихне, стимулює вас бути своєю протилежністю.
Роблячи так, ви використовуєте навіть найгустішу темряву як паливо для світла. Таким чином ви стаєте ангелами та посланцями любові на землі, перетворюючи все важке, небожественне на любов, так само вірно і легко, як поліно згорає у яскраве світло, в тепло, коли його кидають у вогонь. Я Олександр. Прошу, щоб Господь всіх благословив нас. Обійми світла. Дякую за ваш перегляд і ваші коментарі.